Buona serata tutti! Всім привіт! Запам'ятовуйте цей номер телефона 331 15 32 62. Ну і мій 346 233 24 70. Перчаточки новенькі. Всім привіт! Мене звати Карпік Віталій. Ви в мене підписані вже давно. Хто недавно, ласкаво просимо на мою сторінку. Наближаються свята і, живучи в Італії 18 років, я багато чого роблю позитивного для людей. Так що на даний момент буде костюм Святого Миколая, де мене замовили привітати одну дівчинку, якій 12 років. Мамі дякую, Олені, за те, що вона за мною слідкує, дружить, і ми вже обговорили всі мої послуги на сьогодні. Так що я їду до них, передіваюся. Для сім'ї Карпіків від гурту Калуш. Ніколи не здавайтеся. Всім привітики, привітики. З наступаючими святами. І у вас є можливість замовити Святого Миколая в Мілані, біля Мілану. По Італії, по Європі, в принципі, дзвоніть, пишіть, думаю, обговоримо. Якщо я десь буду подорожувати, займаюся перевезеннями і, можливо, співпаде так, що я буду їхати до вас. А зараз мене замовили Сулбіате. Буду їхати.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Ну що, я приїхав. О, бачу, там є дівчатка. То та маманя підписниця, яка визвала цього Святого Миколая до себе. Це перше замовлення цього року, так що дякую. То ти моя, типу, ця, якби помощниця в біленькому, да, все. Привіт. Святий Миколай. Що, діти в курсі, ні?
Ні.
Ні? Супер, класно. Так, я зараз беру. Коротше, ну що, дущолки там, панам, я все довезу, не переживайте, я якби не вспівав, але ми все зробимо. Головне, що сьогодні день народження, ми вітаємо. Так, нано, потримай мою цю. Ти прям підходиш мені на цю помощницю? Так, окей, моя ж типа це, підожди. Стоять. Як же ж без цієї палки? Палкою взагалі традиційно, знаєш, всі так дивляться, кажуть, що це за бажання може задав. Buona serata tutti!